У Туреччині оголосили триденну жалобу за загиблими на вугільній шахті. 232 людини там загинули, щонайменше 8 десятків дістали поранення. На момент аварії під землею перебували майже 8 сотень гірників і наразі під завалами залишається ще близько 300 людей. Усі деталі знає Катерина Федорченко.
Аварія на вугільній шахті у місті Сома стала найбільшою у Туреччині за останні 20 років. Коротке замикання сталося під час перезмінки. Люди були під землею на глибині 2 кілометрів. Через пожежу ліфти та вентиляція вимкнулися, піднятися нагору було неможливо.
Buradan tahliye edilmişti.
На момент аварії у шахті було 787 людей.
787 tane burada bulunan işçi.
Рятувальна операція триває всю ніч. Вогонь загасити не вдається. У шахті залишаються сотні людей. Щоб урятувати їх, під землю закачують чисте повітря. Рятувальники безупинно виносять з-під завалів нові тіла. Більшість шахтарів померла від отруєння чадним газом.
Öldükleri için çok üzgünüz yani.
Товариші, які працювали зі мною, пішли ось так.
Çok moralimiz bozuk.
Я засмучений, і моє серце розбите від горя.
Yani mahvolmuş durumdayız yani. Canlarımız gitti.
Морг місцевої лікарні переповнений, тіла вже нікуди складати, їх зберігають на продуктовому складі. Навколо шпиталю збираються родичі потерпілих та зниклих безвісти. Через гучномовець чиновники зачитують імена тих, хто помер, і тих, чия доля й досі невідома.
Я не знаю, що з моїм чоловіком. Він поранений чи зник безвісти, я нічого не чула.
У мене є там родичі, діти моїх тітки і дядька. Один з них помер, іншого поки що вважають зниклим безвісти.
Співчуття родинам загиблих висловлює увесь світ.
Дорогі брати, я запрошую вас молитися за шахтарів, загиблих в шахті Сома в Туреччині, і за тих, хто все ще в пастці всередині тунелів. Нехай Господь прийме померлих у свій дім і втішить їхні сім'ї.
Причини трагедії вже розслідують. Адміністрація шахти запевняє, аварія сталася попри суворі заходи безпеки. Та родичі загиблих не дуже вірять чиновникам, адже Туреччина посідає перше місце у Європі за кількістю нещасних випадків на виробництві. Катерина Федорченко, новини 2+2.